Джон Чівер. Жінка без батьківщини. Я бачив її весною на кінних перегонах у Кампіно. В перерві між третім і четвертим забігами вона сиділа з графом де Капра, тим, що з вусиками, і пила кампарі на тлі далеких гір, над якими збиралися купчасті хмари. Удома такі хмари віщували під вечір неминучу грозу з громом, блискавками і поваленими деревами. А тут на них навіть уваги не звертали. Згодом я бачив її у Тененгрофі поблизу Кіцбюхеля. Там француз співав пісні американських ковбоїв, а серед слухачів була королева Нідерландів. Я ніколи не зустрічав її в горах. Гадаю, вона і на лижах не каталась, а просто їздила туди, подібно багатьом іншим, заради товариства і пануючої там атмосфери живодайної суєти. Наступного разу я зауважив її у Лідо, на цьому фешенебельному курорті поблизу Венеції, а потім і у самій Венеції. Десь опівдні я наймав гондолу до вокзалу, а вона сиділа на терасі готелю Грітті і пила каву. Я бачив її в Ерлі, в Тіролі під час містерії. Ні, ні, не на самій виставі. Вона просто сиділа у сільському трактирі, куди забігають перекусити в антракті. Я бачив її і в Римі на п'яца ді Сієна, коли там проходила виставка коней, і тієї ж осені в Тревізо, коли вона сідала в літак до Лондона. Як бачите, моя нестримна уява здатна завести мене дуже далеко. Але ж все ж таки могло бути саме так. Вона належала до тих невтомних мандрівників, яким щоночі сниться бутерброд з беконом, листком салату і кружельцем помідора. Хоча вона і виросла в невеликому північному містечку з деревообробною промисловістю і фабрикою, де виробляли дерев'яні ложки. Тобто в такому місці, де інтернаціональний контингент ріс як на дріждях. Її мандри були викликані іншими причинами. Батько її працював на деревообробному заводі, якими володіли Тонкіни. То була не єдина їхня власність, вони володіли цілим округом, а за їхнім розлученням пильно стежила бульварна преса. Коли молодий Мерчант Тонкін, вивчаючи бізнес, приїхав на місяць у їхнє містечко, щоб ознайомитись із родинним підприємством, він закохався в Енн. Вона була простою дівчиною, скромною, поступливою, цих рис вона не втратила ніколи. Не минуло і року, як вони одружились. Тонкіни хоч і були багаті, цього не афішували, тож молодята жили у невеликому містечку, звідки Мерчант щодня їздив на роботу до Нью-Йорка. Він служив у родинній фірмі Тонкінів.
У них була одна дитина, вони прожили шість років разом без особливих пригод. Та на сьомому році їхнього подружнього життя одного задушливого і вологого ранку Мерчант зібрався на ділову зустріч у Нью-Йорк. Він хотів устигнути на ранковий потяг, аби поснідати вже в місті. Приблизно о сьомій він поцілував на прощання Енн і спустився в гараж. Вона лежала в ліжку, прислухаючись до того, як Мерчант заводить машину, ту, якою зазвичай їздив на вокзал. Потім вона почула, як він відчинив вхідні двері і гукнув їй знизу, що машина ніяк не заводиться, то чи не відвезе вона його на вокзал у Б'юїку. Одягатися було ніколи, тож Енн, накинувши жакет поверх нічної сорочки, сіла за кермо і повезла чоловіка на вокзал. Зверху до пояса вона мала досить пристойний вигляд, але там, де закінчувався жакет, її тіло облягала лише прозора тканина сорочка. Виходячи з машини, Мерчант знову поцілував Енн, попросив пристойно одягнутись, і вона поїхала додому. Аж раптом на перехресті Елчвуд-Лейн та Хілл-стріт у неї закінчилось пальне. Машина зупинилася саме перед будинком Берденів. Енн була впевнена, що у них вдома роздобуде трохи бензину або, принаймні, позичить пальто. Вона тиснула і тиснула на клаксон, аж поки не здогадалась, що Бернети відпочивають у Несу. Єдине, що їй залишилось, це сидіти в машині, практично роздягненій, і сподіватись на допомогу якоїсь доброї душі. Спочатку повз неї проїхала Мері Пім. І хоча Енн і махала їй рукою, та здавалося, що її вона і не помітила. Потім Джулія Віт проминула її на шаленій швидкості, везучи Френсіса на вокзал. Однак вона так поспішала, що взагалі нічого не бачила. Нарешті місцевий розпусник Джек Берден, якому Енн і не сигналила, і рукою не махала, ніби притягнувся магнітом, під'їхав до її машини і запитав, чи не можна чимось допомогти. Підбадьорюючи себе історіями про святу Агнесу, вона пересіла в його машину. А що ще їй залишалося робити? А найгіршим з усього цього було те, що вона ніяк не могла остаточно прокинутись. День був сірий, паркий та гнітючий, звичайний клімат всіх кошмарів. Від дороги їхній дім був прихований кущами, і коли вона вийшла з машини, подякувавши Джекові, той пішов за нею у будинок. І тут же в холі скористався її слабкістю. Тієї ж самої миті Мерчант повернувся додому. Забув портфель.
Мерчант тоді покинув будинок, і Енн більше ніколи його не бачила. Через кілька днів він помер від серцевого нападу в одному із готелів Нью-Йорка. Його батьки ж порушили в суді справу, вимагаючи, аби Енн позбавили материнських прав. У суді Енн зробила помилку, відстоюючи свою невинність. У своєму нещасті вона винила надмірну вологість повітря того дня. Бульварна преса миттєво підхопила: «То не я, то волога». І вони облетіли усю країну. Тоді дуже була популярна пісенька «Волога Ізабела», яка всюди переслідувала Енн. Волога Ізабела цілуватися не любила у сухий погожий день, та як хмарка набігала, невгамовною ставала. Не дочекавшись кінця процесу, Енн відмовилась від своїх прав, одягла темні окуляри і таємно відправилась до Генуї. Осудивши себе на добровільне вигнання з країни, в якій непохитна суворість моралі поєднувалась із гумором найнижчого штибу. Грошей, правда, вона мала достатньо, тож її страждання були лише моральні, але її осоромили, залишивши гіркі спогади. Все, що Енн знала досі про життя, запевняло її в тому, що вона має право на прощення, однак не отримала його. І її країна, здавалося, винесла їй несправедливий і жорстокий вирок. Її зробили винною у всіх гріхах, її прикували до ганебного стовпа, а вона ж була чиста душею. І це її обурювало найбільше. Свою еміграцію вона пояснювала не політичними, а моральними причинами. І подобу європейської жінки вона прийняла на знак протесту, кривди якої зазнала на батьківщині. Спершу вона об'їздила всю Європу, потім купила віллу у передмісті Венеції і жила там півроку. Вона не тільки навчилась говорити по-італійськи, але й перейняла усі характерні звуки і жести, якими італійці зазвичай супроводжують свою мову. В кріслі у дантиста вона вигукувала «ай» замість «ой», а шершня відганяла від фужера з вином з дуже характерним витонченим італійським жестом. Вона по-власницьки ставилась до свого становища. Експатріація стала її власністю, вона її вистраждала, і італійська мова з уст інших іноземців дратувала її. Віла її була прегарна, в дубовому гаю співали солов'ї, в саду били фонтани, її волосся переливалося тим самим особливим бронзовим відтінком, який був модний у Римі того року. Вона стояла на сходах свого будинку і зверталась до своїх гостей чудовою італійською мовою.
Ласкаво прошу, дуже приємно. Однак її іміджу чогось постійно бракувало. Вона скидалась на репродукцію, на якій при збільшенні можна було знайти невеликі недоліки, а це свідчило про брак якості. Одне слово, вона ще не стала італійкою, хоча вже не відчувала себе американкою. Енн багато часу проводила з людьми, що, як і вона, називали себе жертвами задушливого та гнітючого морального клімату на батьківщині. Їхні серця належали дорогам, вони віддалялися від рідної землі. Вона ж розплачувалася за такий рухливий спосіб життя самотністю. Друзі, з якими вона планувала зустрітись у Вісбадені, раптом поїхали звідти невідомо куди і не залишили адреси. Шукаєш їх у Гейдельберзі чи Мюнхені і не знаходиш. Весільні запрошення та газетні прогнози погоди. Сніг товстим шаром вкрив північно-східну частину Сполучених Штатів. Викликали у неї неймовірну тугу за батьківщиною. Енн продовжувала і досить успішно вдосконалювати себе як європейку. Вона була хворобливо чутлива до найменшої критики і ображалась, коли її вважали за туристку. Якось паркого вересневого дня, по закінченні сезону у Венеції, вона сіла в потяг і поїхала до Риму. Місто вже спало, і єдиною ознакою життя були невтомні туристичні автобуси, які здавалися такою ж невід'ємною частиною міського господарства, як електричні кабелі чи каналізація. Енн віддала багажну квитанцію носієві і описала свої валізи. Проте, незважаючи на її вільну італійську мову, носій дивився ніби крізь неї і щось мимрив про американців, в тому сенсі, що їх нині всюди так багато. Енн розсердилась і накинулась на бідолаху. «Я не американка». «Вибачте, сеньоро, а хто ж ви?» «Я... я з Греції». І, вражена своєю безглуздою і трагічною брехнею, подумки вигукнула: «Що ж я наробила?» Адже на її зеленому, як весняна галявина, паспорті красувалася велика державна печатка С Ш А, яка захищала її інтереси, інтереси американки. Навіщо вона збрехала про те, що так безпосередньо стосувалося її власної особи?
Вона сіла в таксі і поїхала до готелю на Віа Венетто. Там попрохала віднести валізи у номер, а сама зайшла в бар. За стійкою сидів сивий американець зі слуховим апаратом за вухом. Він був один і явно страждав від своєї самотності. Закінчилося тим, що він повернувся до її столика і дуже чемно запитав, чи не американка вона. Так. А ви так чудово розмовляєте італійською? Я тут просто живу. Стебінс, представився він. Чарльз Стебінс, Філадельфія. Дуже приємно, сказала вона. А де саме у Філадельфії? Ну, я, власне, у Філадельфії народився, і ось уже сорок років, як там не був. А живу я у Каліфорнії, у Шошоні. Це містечко ще називають воротами у долину смерті. Моя дружина із Лондона. Лондон, штат Арканзас. Ха-ха. Моя дочка навчалася у школах шести різних штатів. У Каліфорнії, Вашингтоні, Неваді, Північній та Південній Дакоті і Луїзіані. Місіс Стебінс померла минулого року, то я собі надумав трохи подивитися світу. Здавалося, національний прапор із зорями та смугами майорів у нього над головою, створюючи довкола неї німб. Ен раптом подумала, що в Америці вже жовте листя. «А де ви вже встигли побувати?» – запитала вона. «Уявіть собі, я і сам не знаю. В туристичному агентстві в Каліфорнії для мене розробили маршрут і сказали, що я буду подорожувати з групою американців. А вийшли у відкрите море і з'ясувалося, що я подорожую один. Ніколи більше так не поїду. Іноді цілими днями не чуєш, щоб хто-небудь просто говорив по-американськи. Я часом сиджу в номері і сам із собою розмовляю, просто щоб почути рідну мову. Одного разу поїхав із Франкфурта в Мюнхен і, уявляєте, жодна душа в автобусі не говорила англійською. В автобусі до Інсбрука те саме, в автобусі до Венеції теж ніхто і слова не говорив по-англійськи, аж поки в Кортіні не сіла група американців. Однак на готелі нічого скаржитись. Там, як правило, хтось та й говорить англійською, і мені траплялись непогані готелі.
Сивий американець, який сидів на табуреті у римському підвальчику, здавалося, реабілітував в очах Енн її країну. Він аж сяяв скромністю і порядністю. Радіо в барі було настроєно на хвилю станції американських військових сил у Вероні. «Це зоряний пил», – сказав американець. «Так, я думаю, ви і так упізнали. Цю пісню написав мій приятель Кармайкл. Лише за неї він щороку отримує шість чи сім тисяч доларів. Ми з ним приятелі. Щоправда, я ніколи з ним не зустрічався, ми лише листуємось. Напевно, вам здається смішним, що я маю друга, з яким ніколи не бачився. Але Хоугі справжній друг». Останні слова прозвучали для Енн як музика. Порядок слів, їхня, здавалося, парадоксальність та беззмістовність, ритміка мови – все це знову нагадало батьківщину. Енн пригадала, як колись, ще дівчинкою, ходила в гості до своєї найкращої подруги повз купи тирсу біля фабрики із виробництва дерев'яних ложок. Коли вона йшла ввечері, то іноді доводилось чекати на залізничному переїзді, допоки пройде товарний потяг. Спочатку було чути далекий гул, схожий на завивання вітру в печі, потім залізничний гуркіт і перестук коліс. Товарні вагони буквально пролітали повз неї, а написи на них зворушували, нагадували не так про обіцянку чогось дивовижного в кінці подорожі, як про неосяжні простори її землі. Ніби самі штати – пшеничні, нафтові, вугільні, морські – пролітали повз неї, виблискуючи написами. Південно-Тихоокеанська залізниця, Балтимор і Огайо залізнична компанія, Нікельовані реклама, Нью-Йоркська центральна, Велика Західна, Рок-Айленд, Санта-Фе назви залізничних систем, Лакаванна, Пенсильванія, а далі тук-тук, тук-тук. І все. «Не плачте, пані», – умовляв її Стембінс. «Не плачте». Все, годі, пора додому. Тієї ж ночі вона вилетіла в Орлі, а звідти наступного вечора до американського аеропорту. Енн тремтіла від хвилювання ще задовго до того, як побачила в ілюмінаторі землю.
Вона летіла додому, додому. У неї пересохло в горлі. Якими темними і прохолодними здаються води Атлантиди після стількох років розлуки. Швидко промайнули ледь помітні острови індіанськими назвами. А ось і будинки Лонг-Айленда, ніби квадратні чарунки вафельниці. Навіть вони здавалися їй прекрасними. Літак зробив коло над аеропортом і сів. Енн не терпілось відразу знайти закусочну в аеропорту і замовити бутерброд з беконом, листочком салату і помідором. Міцно затиснувши в одній руці парижську парасольку, а в другій сієнську сумку, Енн стала чекати своєї черги на вихід з літака. Але вже на трапі, навіть не встигнувши ступити своїми римськими черевичками на рідну землю, вона почула, як механік, оглядаючись біля ангара літака, наспівує знайому пісню. Волога Ізабела цілуватись не любила. Не виходячи з аеропорту, Енн наступним же рейсом вилетіла назад в Орлі. Таким чином знову приєдналась до сотень і тисяч американців, які то веселі, то сумні бродять Європою, ніби народ, який не має батьківщини. Ось вони йдуть групою із тридцяти осіб однією із вулиць Інсбурга і зникають за рогом. Далі вони виходять на міст у Венеції. Хвилина, і їх немає. Ось вони просять кетчуп у німецькому готелі Гастхаусі серед захмарних гір. А ось, одягнувши маски, глибоко пірнають у морські печери поблизу Порто Сан-Стефано. Осінь Енн провела у Парила, потім побачили її у Кінсбюхелі. У Римі вона побувала на виставці коней, а у Сієні на святі Паліо. Вона постійно в дорозі, і не було дня, щоб вона не марила бутербродом із беконом, листочком салату і кружельцем помідора. Жінка без батьківщини. Джон Чівер.